Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Військовий звернувся до білорусів. Далі в оригіналі. Хочете боїв на вулицях Києва, отримаєте бої в Білорусі. Зазначимо, Збройні сили України оприлюднили звернення до населення особового складу Збройних сил Республіки Білорусь із закликом не втягувати в брудну війну РФ проти українського народу. Про це повідомляє управління стратегічних комунікацій Генштабу ЗСУ у Фейсбук. Збройні сили України звертаються до білоруського народу. Віками наші народи зв'язувала дружба і добросусідські відносини. Багато разів в нашій історії ми боролися проти спільних ворогів, завжди підтримували один одного. Сьогодні ваше керівництво готується приєднатись до російської збройної агресії проти України, збирається втягнути білоруський народ в брудну війну, йдеться в зверненні. Зазначається, що під виглядом перевірок почалась прихована мобілізація громадян Білорусі для комплектування спільного групування з РФ на кордонах з Україною. На думку військовослужбовця, білоруському диктатору це не потрібно, але Москва ставить його перед фактом в питанні можливого втягнення Росією Білорусі у війну проти України. Самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка не питають, натомість Кремль йому диктує, як робити. Про це в ефірі «Новини Лайф» сказав Кирило Сазонов, військовослужбовець Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім», політолог. Відповідаючи на запитання щодо заяви президента України Володимира Зеленського, який впевнений, що російський диктатор Путін спробує втягнути Білорусь у війну проти України і чи може йтись про підготовку наступу на Київ з того боку, або ж вже на країни НАТО, Сазонов зауважив, що цей сценарій є логічним. Якщо якісь перемовини з Україною, якась заморозка буде, що далі робити? І тут Путін може намагатись такий запасний варіант. І тут Путін може намагатися такий запасний варіант зробити. З Білорусі заходять, але не на Київ, а заходять з Білорусі на Польщу, країни Балтії. Ідуть війська в Європу, а Путіна там немає. Це Лукашенка. Незалежна Білорусь оголосила війну, чи спровокувала, якось щось зробила, і війна йде з Білорусі, а Путін, він над цим. Як пам'ятаєте, 14-й рік, Крим, Донбас – це не ми, це місцеві, зазначив політолог. Так, додав він, у цьому випадку теж говоритиметься, що це не ми, це сябри, це Лукашенко. Все, але я можу домовитись, я можу вам допомогти. Прийдіть до мене, до Путіна, назвіть мене не, як мене називають українці, не щуром бункерним, назвіть мене миротворцем, і я вам допоможу. І вони прийдуть, вони налякані, до нього прибіжать, підкреслив військовослужбовець. На запитання, чи дозволить Лукашенко подібний сценарій розгортання зі своєї території війни з Альянсом, Сазонов зауважив, що Лукашенко доведеться обирати між в'язницею в європейській країні і кулею в потилицею від Путіна. Вибір очевидний, додав він. На думку політолога, така ситуація для Путіна була б виграшним лотерейним квитком, щоб зробити з себе вже не агресора, а миротворця, який потрібен. Можливо, в цю гру намагається зіграти, можливо, такий сценарій політично взагалі працюючий, сказав Сазонов. Крім того, на запитання, чи готова Україна до втягнення Росією Білорусі у війну проти нас, він зауважив, що вже і так з території Білорусі на територію незалежної України в 22-му році зайшли ворожі війська, які вбивали і мирних мешканців і погрожували Києву, намагались захопити територію України.
Само з території Білорусі на нас летіли ракети, по нас летіли шахеди, завдаючи ударів по території незалежної країни, чи є Білорусь в даному випадку агресором. Безумовно, так, вони можуть казати все, що завгодно, що то Росія з нашої території зайшла війська, нам не сказали, з нашої території запускають ракети, нам не кажуть, але все це балачки. З території Білорусі агресію вже здійснювали. Те, що вони не оголошували нам офіційну війну, то Росія теж не оголошувала. У них це спеціальна військова операція, тому Білорусі зараз сприймається нами як агресор, зауважив Сазонов на уточнення. Навіщо Лукашенку такий сценарій участь у війні проти України, він зауважив. Лукашенку це не потрібно, але це йому і не було потрібно. Лукашенка зараз не питають, а ставлять Москва перед фактом. Водночас додав політолог, Москва з ним не домовляється, а ще враховують його побажання, але загалом Росія, Кремль диктує Лукашенку, як робити. Якщо вони захочуть завдати ударів з території Білорусі, вони це зроблять, вважає Сазонов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.